Дорога ще до одного джерела. Взагалі дуже класна місцина для екотуризму, піших прогулянок. Я за сьогодні і за вчора під час подорожей і відвідин фортець я зрозуміла, що мені треба тренувати свій дихальний апарат, бо щось я хекаю. Так, там, мабуть, ото джерело, зараз я на нього погляну. І якщо що, то ми прийдемо сюди набирати воду, тому що там дуже повільно з того джерела тече вода. Перше джерело називається Монаше, а тут зараз поглянемо, що тут. Не в'яжіть ганчірок, не засмічуйте територію, не знищуйте дерева. О, все. Тут отакий вигляд має, і зараз я скажу.